Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми. Хочу подивитись для вас грудень, порада на грудень, декілька карт, декілька порад. Яка інформація прийде, що взагалі вас чекає, тому що а, якщо ви гороскопи пропустили, то вони є на каналі Таро Україна. Я посилання прикріплю під відео, дивіться. А зараз трошки там розкриємо грудень, але я не буду акцентуватись виключно на стосунках, ми подивимось загальне. Ви знаєте, що стосунки краще дивитись особисто. Да? Конкретно по фото, пару, що відчуваю, що буде. Що треба знати. Да? Зараз грудень, підписуйтесь. Кому треба, приходьте на особисті. Дівчатка, наполягаю на тому, що особисті виключно по ваших конкретних питаннях, тому що багато звертаються, і адміністратор просто не допускають, не пропускають далі, не питають вашу історію. Навпаки, нам не треба ваша історія, мені треба просто ваші питання. Перелік, чіткий питань. Я хочу знати, двокрапка, і пішли, поїхали, а не історію. А чому ви разом, а скільки ви разом, то мені не треба. Мені треба знати, що я повинна подивитись. Все. Бо коли дівчата пишуть особистого плану питання, все, далі діалогу нема, тому що особистого плану їх може бути три, знаєте, як дівчата, три чоловіка, чотири, двадцять п'ять. <laughs> Це ж добре, коли їх багато. Це я просто настроюся, вас налаштовую. Грудень, який він буде, що він нам подарує. Якщо щось забере, то хай забере погане. Забере погане і не повертає, то ми йому дозволяємо, да, дівчата? Нащо нам? Чужого нам свого вистачає, як я кажу. Грудень. Іноді хочеться, да, щось зрозуміти, щось. Хто любить свічки, хто любить на чистку, на гроші, можна зробити, але це індивідуально робиться. Я готові не продаю під вашу ситуацію. Якщо там можна свічкою коригувати, то можете також писати. Обирайте. Тут у нас просто хлопці, у них запит на планшети, на реби. То ми трошки попрацюємо. Ви знаєте, що всі гроші, які йдуть через YouTube і TikTok, вони йдуть напряму на хлопців. Тому, якщо хочете допомогти, звертайтеся. Перший варіант – грудень. Щось я за вами скучила, мабуть, пора витерти, бо щось я забалакалась. Обіймаємось. Перший варіант – грудень.
До чого, до кого прив'язані? Ви повинні відчувати сенс життя, радість, смак життя, щастя, очі повинні палати, а ви за когось переймаєтесь. Знаєте, от отримала я зарплатню, подарувала вам подарунок. Це тільки ваше. Нікому нічого не давайте. Ні красу свою, ні щастя, ні радість собі, все до себе. Знаєте, будьте жадібними на емоції. Оп, на фінанси полетіли карти так, що просто. І впали, щоб ви розуміли, карту Сонця. Зараз я підійму, дівчата, хоч би все не впало разом зі мною. <laughs> Дивіться, сонце вам прям вилетіло. І буде сонце. А якщо ви так не зробите, то буде смерть. Тут, скоріш за все, або ви боїтесь, знаєте, хтось вас дурить, боїтесь це визнати, або боїтесь звідкись піти. Може, від людини, з роботи, з якоїсь. Навіть якщо ви не змінюєте партнера, або не змінюєте роботу, все для себе. Для себе коханої. Нікому нічого не даю, я жадібна. Ну так, так треба, так за правосуддям, так треба. Увага буде від чоловіків. Буде. Ну такі, знаєте, легковажні, але нічого. А не тільки легковажні. Хто одинокий, можете зустріти. Тільки обирайте, будь ласка, обирайте, перебирайте. Не сваріться, а так от хитро треба перебирати. А ви все про свої якісь втрати минулі. Ну, диявол вийшов. Так, а якщо ви щось не зміните, тут, можливо, якісь пагубні звички у вас, або ми переїдаємо. Ви про це говорите, ви будете про цю проблему прям постійно, часто в грудні говорити. Але ж ви поплакали і відмовляєтесь від рішення. То так рішення не прийде. То таке, то таке собі. Давайте пораду вам. Порада на грудень. Буду, буду бити. Бити буду. <laughs> Наказувати, дівчата. Порада бути власницею свого життя. Іти звідти, де неспокійно, нестабільно. До речі, проявляються якісь люди, які на вас доносять, або про ваші... Ну, ви щось хотіли сказати, ви сказали, це секрет, ви, вони взяли, побігли, все донесли. Не спілкуйтесь більше. От якісне оточення. От якість оточення, воно формує ваше майбутнє насправді. Чому ні? Чому? От учіть себе, я не знаю, ну ніким тоді, якщо нікого нема. Прийдуть ті, хто треба. Двоєчки. Можете опустити якесь своє щастя, ключ до вирішення проблеми, просто повз пройти.
У мене буває такий стан, от я сьогодні дуже багато працюю, у мене дуже багато ритуалів таких робіт. І я просто розумію, що я хочу, да, ну, вам щось подивитись, але в мене такий стан. І, да, да, добре, я на все згодна, знаєте, я просто настільки, коли ми, знаєте, такі встомлені, під ноги дивимось, можливо, хтось до вас заговорить, а ви так, да, да, вам туди направо, наліво. А придивляйтесь до якихось таких моментів, коли, ну, зненацька хтось, щось, от щось відбувається таке потаємне. Зустріч зненацька. Пропозицію, там, поїхали зі мною, там, давай іншу роботу. Грудень, що вам треба знати? Ну, ви щось дуже сильно до серця тримаєте, бережете. Ой, вас образять. Дивіться, ви така ще людина, знаєте, якщо хочете, ви будете на образу звертати увагу. Якщо не хочете, то не будете. От людина прям буде пакостити і ламати вам життя. Це чоловік. Якщо з вами свариться чоловік, то це є спеціально, обосновано, але спеціально. Сьогодні і зараз я хочу от тобі зробити отак. Вам вдача йде, у вас дуже вдалий грудень. І якщо ви не побачите це, прям очікуєте, прям, а я хочу так і так, а я от, Аня, я хочу там в грудні, в січні поїхати відпочивати. І все. І що вам хто не говорив, або я там хочу щось собі купити, і все. І ви заходите в місяць з тим, що вам треба, і придивляєтесь, і ви отримаєте. Бо час прийшов, от, не знаю, просто нічого вам не дають трічки. Ну нічого, дають же. Ну і все, беремо, біжимо. Третій варіант. Легкість. Тут поперек ноги болять. Я кажу легкість, у мене опит так і донизу тягне. Звалили на себе забагато і подарунки, і увага, і якась легкість знову. Ну, здоров'я тільки оце, те, що я сказала. Можливо, ще нирки, тому що мені так поперек, поперек зажало від вас. Мої солоденькі. Загострення якесь буде, в кого є там проблеми. Третій варіант, грудень, порада. Ну, летимо до мети. Ви встигнете, встигаєте ще з кимось посваритись, комусь щось сказати. Тут правильно все, тут все правильно. Знаєте що? Ви можете з, з кимось або розірвати спілкування, не поспішайте. От різко щось зробити, не робіть різких рухів. Увесь грудень просто так, знаєте, думайте декілька разів, потім щось робіть або кажіть, бо у вас так від, прям відрізати. Я сказала, сказала, як відрізала, як голову відсікла. Я вас дуже прошу, без різких рухів, от просто.
Бо потім, знаєте як, пожалієте, що так з людиною повели себе. Може, знаєте, от як дівчата бувають, візьмуть з хлопцем зі своїм, посваряться, викинуть, заблокують, а потім там день-два вона пише, там, Аня, давайте подивимося, він з'явиться. Як він з'явиться, ти його викинула. Ну, це я шуткую. А то ви зрозуміли. А буде такий момент, коли ви перед святами, там десь двадцятих числа, захочете побути самі. Це нормально. Подумати, щось, хто творчий, щось поробити. У вас, яке, знаєте, перезавантаження. Це прекрасний період, можливо, у вас кожного року, в кінці року це йде. Все нормально. От знаєте, все нормально. Погода по лікарні, да? Все супер. Єдине, що, якщо людина від вас відвертається, не хоче товаришувати, дружити, тут жінка може бути навіть якась дивна. Та, ну, давай потім зустрінемось, та я не знаю, та там за себе нічого не каже, а до вас постійно лізе, воно вам не треба. От, от від цього себе обі-, збережіть, оберігайте. Будьте вище за те, щоб от ви постійно будете як не принижуватись, нахилятися, знаєте, приспускатися до людей, які просто вони повз йшли, вони зайві в вашому житті, ви підлаштовуєтесь. Не треба. От просто будьте собою. Якщо їм буде з вами некомфортно, то вони просто спокійно підуть з вашого життя. До речі, якесь, якась розмова буде, людину зустрінете з минулого, приємна просто розмова, і ви як згадаєте себе, а я така велика людина. Мені подобається, я не хочу так багато набалакала. Імператриця, поїздка добра, але також думаєте з ким. У вас буде якась або подружайка, або родичка, а вона вся так красива. Красива ви, коли спокійна. Запам'ятали? Все. Не беріть і не тягніть на себе побутовий негатив, бо від, який, від якихось жіночок будете мати потім собі клопіт.